Вибач мене, я це все робив заради тебе.
Я ніколи не пробачу тебе після того, що ти зробив. Я переходжу в іншу школу. Прощай.
А, це ти тут.
Катерина Сергіївна, вибачте, ми не хотіли вас викрадати. Андрюха перепутав вас з англічанкою.
Ну ладно, скажи своїй мамці, хай забере заяву з поліції, яку вона на мене накатала. І будемо в розчоті. Все, давай.
О, братан, здорово! Я зробив все, як ти просив. Я відбавився від нашої англічанки та ще від всіх англічанок в нашому місті на всякий случай.
Та, братан, мені вже все одно. Вона мене просто кинула і пішла в іншу школу.
Та що ти паришся, он скільки дівок, знайдеш собі якусь другу. Тільки чур, Баліцьку не чіпать, вона вже зайнята. І Вознюк теж не чіпать. О, і Юльку з Олесею теж не чіпай, і Аньку.
То що, мені остається одна геометрія? Ні, краще я буду холостяком.
Все, пішли скоріш на урок, бо та ненормально знову орать буде.
Андрій, подожди! Андрій!
Батя, я тебе нарешті знайшов.
Який батя, ти хто такий?
Я твій син, якого ти загубив десять років назад на базарі.
Так я тобі і повірив.
У мене є докази, ось моє свідоцтво про народження.
Не може бути, в мене є син.
Якщо ви хочете дізнатися, чи прийме мене батько, підпишіться та поставте лайк.